Всім привіт! Сьогодні у мене ось такі корзинки, тарталетки, дуже смачні. Сподіваюсь, вам також засмакують, готуйте і нехай вдається. Для намазки нам потрібен вершковий сир та тунець. Можна додавати сюди ще порізані шматочками дрібненько оливки. Я зараз попробую на смак, перемішаю, ще перцю додам чорного меленого, зелені не буду додавати, бо в мене її нема, можна було додати. Додаю цедру лимона і чорний перець. Можна додати ще зелені, петрушки, наприклад, але в мене її нема і так, думаю, буде смачно. Ще нам потрібна кукурудза. Слухайте пораду, але я думаю, ви її знаєте. Відкриваєте, коли нікого нема, бо вони не дадуть вам нічого зробити з нею, ні наїстися, я вам кажу. А вже як трошки самі собі перекусите, то можна вже і додавати до страви. Хіба ні? Скажіть. Бо зараз, як прийдуть всі, як налетять, по ложці візьмуть, та й не буде тої кукурузи. Викладаємо кукурузку. Можна тут чимось зелененьким притрусити, або цибулею, або укропом, але в мене нема, тому я просто посипаю яйцем.